Суті ж, якщо машина там.
Прошу встати сюди, де.
Ви
Постанова іменем України 1 грудня 2011 року, місто Київ.
Голосніше, будь ласка.
Суддя судової палати з розгляду кримінальних справ Апеляційного суду міста Києва Сітайло Олена Миколаївна при секретарі Литвинко за участю прокурорів Микитенка, Фролової, представника цивільного позивача Куницького, захисників Плахотнюка, Сухова, Сірого розглянула клопотання захисника Сухова про відвід судді доповідачу Сітайло. Встановила при проведенні попереднього розгляду кримінальної справи за апеляціями на вирок Печерського районного суду міста Києва від 11 жовтня 2011 року, яким Тимошенко Юлія Володимирівна засуджена за частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України щодо розгляду питань, пов'язаних з підготовкою справи до апеляційного розгляду, захисник Сухов в усному порядку заявив відвід судді Сітайло, посилаючись на те, що за 2 дні до проведення попереднього розгляду з невідомих причин справа щодо Тимошенко була перерозподілена, а тому, на його думку, було допущено порушення порядку визначення судді для розгляду справи. Суддя Сітайло отримала справу з порушенням порядку визначення судді для розгляду справи, встановленого частиною 3 статті 16 прим. 2 Кримінально-процесуального кодексу України, що є обставиною, що виключає участь судді в розгляді справи. Крім того, на думку захисника, зважаючи на обсяг справи, у такий термін підготуватися до розгляду справи неможливо. Заслухавши клопотання захисника Сухова, яке підтримали захисники Сірий та Плахотнюк, думку прокурорів, які вважали, що об'єктивних підстав для відводу судді захисником не наведено, а відвід заявлений судді Сітайло є необґрунтованим, перевіривши доводи, заявлені у клопотанні про відвід, вважаю, підстав для відводу судді немає. Як убачається з матеріалів справи, кримінальна справа надійшла до Апеляційного суду міста Києва в установленому законом порядку 9 листопада 2011 року. Зареєстрована в автоматизованій системі документообігу за номером 11/2690/2514/2011 в порядку, передбаченому частиною 3 статті 16 прим. 2 Кримінально-процесуального кодексу України і визначено суддю доповідача Горб Ірина Михайлівна. 29 листопада 2011 року Горб Ірина Михайлівна написала заяву про самовідвід, посилаючись на те, що вона Працюючи суддею Шевченківського районного суду міста Києва в 2010 році розглядала скарги на постанови про порушення кримінальної справи за скаргами Діденка та інших, а тому вважає, що зазначена обставина згідно вимог статей 54, 55 Кримінально-процесуального кодексу України виключає можливість її участі в розгляді даної справи. З урахуванням викладеного заявила собі самовідвід. На підставі заяви ГОР, згідно розпорядження керівника апарату Апеляційного суду міста Києва за номером 804 від 29 листопада 2011 року призначено повторний автоматичний розподіл справи за номером 11/2690/2514/2011 відповідно до пункту 3.1.13 положення про автоматизовану систему документообігу. У зв'язку з цим кримінальна справа за номером 11/2690/2514/2011 призначена за апеляціями до апеляційного розгляду на 13 грудня 2011 року, була перерозподілена в автоматичному режимі розподілу 29 листопада 2011 року, за результатами якого доповідачем по справі призначена суддя Сітайло Олена Миколаївна. Автоматичний перерозподіл справи відбувся без стороннього втручання з урахуванням загального навантаження на суддів та кількості відпрацьованих днів. Таким чином, підстав, передбачених статтями 54, 55 Кримінально-процесуального кодексу України, які б виключали участь судді Сітайло у розгляді справи, немає. Керуючись статтями 54, 56, 57 Кримінально-процесуального кодексу України, постановив відмовити в задоволенні клопотання захисника Сухова про відвід судді Сітайло. Дякую, прошу сідати.
Пані суддя, ви тільки що позбавили мене можливості заявити вам відвід, тому я просив би вас, а всі апеляції розглядаються разом. До речі, там у виклику я зазначений як захисник.
Шановний, я прошу дотримуватись порядку в судовому засіданні.
Так от я би просив встановити порядок розгляду апеляцій, бо якби моя апеляція розглядалася окремо, я би мав можливість заявити вам відвід. А так ви мене позбавили цього права. Тому я прошу встановити порядок розгляду цих апеляцій, всіх. Тому що апелянт не позбавлений прав просто бути присутнім в залі судового засідання. Якби розглядалася моя апеляція окремо, ви ж би мене запитали, чи є у мене відводи складу суду. Я би сказав, що у мене вони є. А так ви мене цього права позбавили. Тому я прошу розглянути питання і визначити порядок попереднього засідання по розгляду всіх апеляцій, які у нас розглядаються всі разом.
Це дуже складно. Дозвольте, у меня есть вопросы ваши.
Ні, почекайте, будь ласка.
Положеннями статті 357 Кримінально-процесуального кодексу України, частина 3, попередній розгляд справи починається з доповіді судді, який повідомляє про підстави, з яких справу було внесено на попередній розгляд. Прокурор і інші учасники судового розгляду висловлюють свої думки щодо питань, винесених на розгляд.
Ну, на розгляд було винесено питання про
Постанова, відповідно, виноситься в нарадчій кімнаті.
Так було винесено питання про відвід судді. І частина...
Заяви про відвід іншим учасникам судового складу суду будуть?
Вибачте.
Прокурор.
Ні, ваша честь, відводів немає.
Представник цивільного позивача.
Немає, ваша честь.
Немає. Захисники. Відводи іншим учасникам складу суду будуть ще?
Ваша честь. Справа в тому, що учасники процесу, захисники, які визначені захисниками вироку суду, які зараз апеляція на які розглядається, були позбавлені права. Це пан Титаренко і пан Власенко, вони зазначені в вироку як захисники. І вони мають право такі ж, як учасники процесу, такі самі права, як інші учасники, як і ми.
До речі, в виклику на сьогоднішнє засідання також.
У захисника Плахотнюка відводи прокурору складу суду будуть?
Прокурору складу суду немає, але, ваша честь, дійсно.
Немає. Дякую.
Ваша честь, у мене є відводи прокурору.
У захисника Сірого відводи будуть ще?
Прокурором відводів немає.
Дякую.
Ваша честь, оскільки буде розглядати...
У Сухова захисника будуть відводи?
Вам і прокурорам немає відводів.
Дякую. Інші заяви клопотання будуть?
Пані суддя, якщо розглядається в тому числі і моя апеляція, у мене є відводи прокурорам.
Заяви клопотання інші будуть у учасників процесу?
Є, ваша честь.
Слухаю.
Я прошу визначити порядок розгляду апеляцій, їх кілька, є багато різних учасників цього процесу.
Всіх.
До речі, прокурор не є учасником процесу відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, але він отримує чомусь право висловити слово. Я прошу визначити порядок розгляду усіх апеляцій, адже, наскільки я розумію, сьогодні попереднє засідання проводиться з розгляду усіх апеляцій, як зазначено в відповідному повідомленні. Я маю це повідомлення від 24 листопада 2011 року, підписано суддею Горб, про те, що сьогодні буде попередній розгляд кримінальної справи з апеляціями захисника Власенка, спілки багатодітних Київщини Омельченка, Деревляного, інші, інші, інші. Я так розумію, сьогодні розглядається не тільки апеляція на вирок, а всі апеляції. Тому я прошу визначити порядок розгляду цих апеляцій, для того, щоб учасники процесу не були позбавлені права, визначених Кримінально-процесуальним кодексом.
І як у апелянта, у мене є відвід і вам, і прокурорам.
Я ще раз оголошую зміст статті 357 Кримінально-процесуального кодексу України частини 3. У нас на даний час попередній розгляд справи. Попередній розгляд справи починається з доповіді судді, який повідомляє про підстави, з яких справу було винесено на попередній розгляд.
Так а чому ж тоді розглядався відвід, пані суддя?
Прокурор і інші учасники судового розгляду висловлюють свої думки щодо питань, винесених на розгляд.
На розгляд було винесено питання про відвід. Мене, як учасника судового розгляду, позбавили можливості.
В разі значить, у нашому випадку, у даному судовому засіданні пані Тимошенко не доставлена.
Позбавили. Так.
Не доставлена з причин, які ми з'ясували. Подала заяву, що за станом свого здоров'я не може бути присутня.
Я подав окрему апеляцію, пані суддя. Перша, от виклику перша за апеляцію захисника Власенко. Моє прізвище Власенко Сергій Володимирович.
Суд ставить на обговорення питання про можливість проведення попереднього розгляду справи без участі Тимошенко Юлії Володимирівни. Прокурори, слухаю вашу думку.
Ваша честь, оскільки засуджена з своїх мотивів <clears throat> визнала за необхідне бути відсутнім в судовому розгляді даному, ми підстав для того, щоб заперечити проти її відсутності, не вбачаємо.
Дякую. Фролова, прокурор, ваша думка така ж?
Так, ваша честь, до речі, стаття 357 чітко визначає, що неявка у судове засідання не перешкоджає засудженого, не перешкоджає розгляду справи.
Представник цивільного позивача, слухаю вашу думку.
У представника цивільного позивача заперечень немає проти розгляду позову.
Немає. Захисники, ваша думка, будь ласка.
Ваша честь, відповідно до...
Захисник Сухов, слухаю вашу думку.
Так. Відповідно до частини 4 статті 357 при попередньому розгляді справи, оскільки поставлено питання про можливість розгляду справи без участі Тимошенко Юлії Володимирівни, але суд оголосив повідомлення і заяву Тимошенко про те, що вона не може взяти участь у розгляді в попередньому розгляді справи в зв'язку з хворобою. Відповідно до частини 4 статті 357 суд має прийняти рішення про зупинення провадження справи на підставі пункту 2 частини 1 статті 206 в зв'язку з тяжким захворюванням особи, яке перешкоджає провадженню у справу. Оскільки суд визнав обов'язковим участь в попередньому розгляді пані Тимошенко, а вона не може з'явитися в зв'язку з хворобою, це перешкоджає подальшому розгляду справи, а тому я прошу зупинити провадження у справи на підставі зазначених, на підставі пункту 2 частини 1 статті 206.
Слухаю далі захисників. Будь ласка.
Адвокат Сірий. Йдеться в даному випадку про об'єктивні обставини, йдеться не про позицію захисника. Я маю на увазі про свою позицію, йдеться про об'єктивні обставини. Об'єктивні обставини зазначають, що Юлія Володимирівна Тимошенко за станом здоров'я об'єктивно не може брати участі в даному судовому засіданні. Саме цей факт я просив би, аби суд оцінив і надав належну юридичну оцінку цьому факту. Друге, на що я хотів би звернути увагу, стосується того, що, принаймні, для мене не зовсім зрозуміло, наше засідання попереднє стосується однієї апеляції чи сукупності апеляцій. Якщо воно стосується сукупності апеляцій, то справа в тім, що в цьому переліку апеляцій є апеляції абсолютно різні. Принаймні те, що стосується моїх апеляцій, вони стосуються моїх професійних прав, прав адвоката Сірого, що абсолютно не стосується до суті апеляції по справі Юлії Володимирівни Тимошенко. Тому яке коло учасників розгляду моєї апеляції, мені не зрозуміло. Яким чином ми будемо розглядати цю сукупність апеляції, в яких варіюються учасники процесу розгляду, для мене теж не зрозуміло. По-третє, для мене не зрозуміло, який порядок і яка послідовність розгляду цих апеляцій. В цьому всьому мені тільки одне зрозуміло, що окрім тих порушень і матеріального закону, і процесуального закону, які допустив суддя Кірєєв при розгляді справи по суті, суддя Кірєєв іще й допустив процесуальні порушення, не передавши вчасно мої апеляції до апеляційного суду і тим самим перешкодив вчасний розгляд в апеляційному суді моїх апеляцій, які стосувалися моїх професійних прав. От відносно цієї всієї процесуальної плутанини в мене абсолютно незрозуміло ставлення до цих обставин. І тому я хотів би, аби суд, по-перше, оцінив об'єктивну обставину, яка стосується стану здоров'я Юлії Володимирівни Тимошенко, і визначився відносно порядку розгляду цих апеляцій.
Дякую.
Будь ласка, захисник Плахотнюк, слухаю вашу думку.
Адвокат Плахотнюк. Якщо мова зараз іде про можливість слухання справи у відсутність Тимошенко Юлії Володимирівни, ну, зокрема, наскільки я розумію, заява є про те, що вона хвора і не може прийняти участь в даному судовому засіданні.
Про можливість, так.
Але просто зараз питання поставлено таким чином, що я, по-перше, не можу не погодитися з позицією свого колеги про те, що, враховуючи стан здоров'я Тимошенко Юлії Володимирівни, треба все ж таки зупиняти провадження по справі. Але це питання, верніше, для того, щоб обґрунтувати це питання захисту, будуть певні клопотання про приєднання документів до матеріалів і прийняття такого рішення, на обґрунтування, вірніше, прийняття такого рішення. Тому я вважаю, що розпочати попереднє слухання можливо, але рішення прийняте по наслідках розгляду, верніше, по наслідках попереднього засідання, воно повинно бути, звісно, я підтримую свого колегу, але я так гадаю, що нам суд надасть можливість заявити клопотання і обґрунтувати ці клопотання, чому ми саме просимо таке рішення прийняти по наслідках розгляду попереднього.
Так я не зрозуміла. Будь ласка, ще раз.
Розпочати можливо.
За наслідком розпочати можливо, але прийняти рішення в результаті попереднього розгляду справи,
Зупинити провадження по справі у зв'язку з тяжким станом здоров'я.
тобто вже неможливо зупинити.
Так. Але, ваша честь, зараз ми розглядаємо тільки одне питання чи ще клопотання, тому що в захисту ще буде.
На підставі ні. Будь ласка, одне про можливість проведення попереднього розгляду у відсутність Тимошенко.
Все. Все, дякую.
Посилаєтесь ви на яку статтю мотивуєте? Обґрунтовуєте свої доводи?
357, пункт 3, частина раз, два, три, четверта.
Частина четверта. Дякую.
Про зупинення провадження у справі.
Дякую. Так.
А чи зможуть інші учасники судового розгляду висловитися, як це передбачено частиною 3 357?
В даному випадку питається думка учасників процесу та прокурора.
А там не учасники процесу, там учасники судового розгляду, пані суддя, які мають право бути, які викликані в судове засідання і мають право висловлюватись по всіх питаннях, які є на обговоренні. Чи ми тут як публіка сидимо?
Суд видаляється з нарадчої кімнати.
Прошу встати.